Напевно, скоро кілометр буде. Це всі чекають бензинчику. А бензинчику, схоже, немає. Від слова зовсім.
Бензиновий апокаліпсис на Росії. Паливо в дефіциті і в глибинці, і у містах, і в тимчасово окупованому Криму.
У гучномовець сказали, паливо закінчується, не стійте в черзі. Просто уявляєте, вся та черга не заправиться.
Кожен день ситуація з бензином саме така. дев'яносто п'ятий по нулям, друзі.
дев'яносто другого немає, дев'яносто п'ятого теж немає. У них висить ремонт. В них виходить лише дизельне паливо. Машини під'їжджають і розвертаються.
Хлопець в шоці. Думав, хоч зараз о п'ятій ранку приїде заправиться, а нічого немає.
А якщо навіть пальне і є, то доступне воно не завжди всім.
Зараз приїхали на заправку заправлятися, а мені кажуть, бензин закінчився, тепер видаємо його по талонам. В сенсі по талонам.
Тамтешня влада паливну кризу пояснює затримкою в роботі залізниці та скороченням видачі палива з далекосхідних заводів. А ще винні туристи.
Туристичний потік стрімко збільшився на тридцять відсотків.
Туристический поток идет с превышением на тридцать процентов.
Самі мешканці створюють штучний ажіотаж.
Сами жители создают искусственный ажиотаж.
Коли вони заправляють, окрім баків своїх машин, вони заправляють також каністри, інші ємності, які привозять.
Когда они заправляют помимо баков своих машин, они заправляют также канистры.
І дійсно від цього паливо швидше закінчується.